Всім привіт! Якщо ви думаєте, що Red Bull це тільки енергетичний напій, то це не зовсім так. Ця компанія давно вже в спорті. Зокрема, Red Bull зосереджений на екстремальних видах спорту, але футбол це теж не остання ніша в їхній стратегії розвитку. А взагалі Red Bull володіє п'ятнадцятьма командами в одинадцяти видах спорту, не враховуючи безліч заходів та серій змагань у сфері екстриму. Експансія у футбол почалась у дві тисячі п'ятому році з купівлі клубу Австрія Зальцбург. До речі, в той самий час компанія увійшла і у Формулу один, придбавши наприкінці дві тисячі четвертого року команду Ягуар. Зараз до футбольної імперії Red Bull входить п'ять команд: Зальцбург, Лейпциг, Нью-Йорк Ред Булл, бразильський Брагантіно та австрійський Ліферінг. У фанатів футболу, м'яко кажучи, різні думки та ставлення до футбольних клубів Red Bull. Багато говорять про те, що компанія Red Bull просто вбиває душу футболі. І на це є ряд вагомих причин. Почнімо з того, що коли в дві тисячі п'ятому році вони купили Австрію Зальцбург, вони обіцяли їм мегатрансфери та домінування у Європі. Коли Австрія продавала свої активи компанії Red Bull, вони й не думали, що їх чекає повний ребрендинг. По суті, такий клуб, як Австрія Зальцбург, повинен був радіти тому, що до них прийшов такий спонсор, як Red Bull, тому що вони обіцяли їм великі трансфери, фінансову допомогу та медійність. На хвилиночку, клуб Австрія Зальцбург існував ще з тисяча дев'ятсот тридцять третього року. І тут приходить Red Bull, який з титульного спонсора просто зносить все і стає власним клубом. А почалось все з того, що вони звільнили абсолютно все керівництво, вони поміняли всі кольори, які були в клубі до того, змінили емблему і представили світу абсолютно новий клуб. І очевидно, що фанатам Австрії таке відношення не сподобалося. По суті, виходить те, що від клубу, який існував більше сімдесяти років, не залишилося абсолютно нічого, і зрозуміло, що фанатів це максимально збісило. Замість їхнього історичного логотипу з'явилася емблема, яка використовується на банці енергетика. Фанати зустріли це бурними протестами і з ними почали вести переговори, які були просто такою фікцією, тому що ребрендинг вже почався і Red Bull задню точно би не давав. Натомість вони запропонували фанатам залишити класичні кольори на третьому виїзному комплекті форми для воротарів. Максимальна неповага до фанатів історичного клубу, і в перших же матчах фанати, які приходили у фіолетових кольорах, шарфами або у футболках, просто не допускалися до стадіону. А ще цей новий клуб, який був створений у дві тисячі п'ятому році, на емблемі так і було написано дві тисячі п'ятий, але через великий скандал вони згодом замінили на тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, хоча б трошечки залишили ту історичну пам'ять. Представники Red Bull обіцяли фанатам мільйонні трансфери та гравців, які будуть представлені до золотих м'ячів. Але давайте логічно подумаємо, який футболіст, який буде претендувати на золотий м'яч, поїде грати в Австрію. Я не говорю про те, що австрійська ліга якась страшно погана, але вона й не є така популярна. Я думаю, що австрійська ліга, вона десь іде на рівні, як і бельгійська ліга. Мені здається, що навіть наша українська У П Л набагато краще. Але це тільки моя думка, тому що я, наприклад, не бачив жодного матчу австрійської ліги. Коли стартувала австрійська ліга, команда трішки затормозила, але вони зробили максимально ідеальне влучання. Вони запросили в клуб Ральфа Рангніка, який запозичив багато чого в Лобановського, концептуальні підходи, методи і так далі. Ральф Рангнік, він взагалі зробив всю концепцію Редбульської імперії. Його методи були дуже прості: дій, а не чекай, швидке переміщення з фази в фазу. Якщо ти втратив м'яч, то ти повинен його повернути за п'ять секунд. Активний пресинг та контроль гри з м'ячем, так і без м'яча.
Тобто, коротко, його ідея полягала в тому, щоб ставити максимально красивий атакуючий футбол, швидкий, саме основне швидкий. Швидкі контратаки, швидкі відбори м'яча, не давати м'яч воротарю, як багато зараз клубів робить. Швидка атака, і там не йшла мова про якісь індивідуальні показники. Команда повинна бути командою. Всі повинні грати дуже швидко, і навіть захисники повинні мати високу швидкість. Саме тому зараз є дуже багато захисників, які грали за Лейпциг, і вони дуже швидкі. А ще концепція Рангніка полягала в тому, що не потрібно вливати максимально великі гроші в футболістів. Потрібно самим створювати цих футболістів, і тому зараз у Red Bull одна з найкращих академій. Ральф Рангнік, він взагалі взявся за глобальну структуру побудови цього клубу, починаючи від інфраструктури, скаутингу, відновлення футболістів, лікування футболістів. І саме основне, саме основне – це молодіжні академії. На них ставився максимальний акцент. Зверніть увагу, що редбульські команди, вони всі молоді. Там практично немає якихось вікових футболістів. І в цьому теж полягає концепція Ральфа Рангніка, тому що він наполягав, що футболіст не мав більше ніж двадцять п'ять років. Тому що футболіст, який ще не має двадцять п'ять років, його дуже легко перевчити. Саме головне, щоб його навчити дуже швидко думати і приймати рішення. Коли вже зовсім скоро Red Bull Зальцбург почав показувати перші успіхи на футбольному полі, компанія задумалась про те, що потрібно глобальне розширення. І цього ж варто було чекати, тому що поки в Європі Зальцбург показував хороші результати, вони кинули око на американський ринок. На той час дві тисячі шостий рік для ем ел ес був таким уже етапом розвитку. Так, сокер ще не був такий популярний, там не було таких великих вкладень, але він уже розвивався, і це дуже круто. ем ел ес на той момент вже переставали вважати якоюсь сільською лігою. Тоді вже потрохи туди приїжджали європейські футболісти. Пам'ятаючи те, як фанати Австрії грубо зустріли ребрендинг свого клубу, керівництво Red Bull хотіло створити свій абсолютно новий клуб в Америці. І зрозуміло, що саме популярне місто, в якому дуже багато людей, в якому буде футбол більш-менш розвиватися, це Нью-Йорк. Але дуже швидко вони зрозуміли, що створити новий клуб це дуже невигідно. По-перше, з фінансової точки зору, по-друге, багато бюрократії, тому краще купити вже готовий клуб і зробити те саме, що вони зробили з Австрією Зальцбург. За сто мільйонів вони купили клуб Нью-Йорк Метро Стар. Почалась стандартна процедура: зміна кольорів, зміна емблеми, зміна абсолютно всього. Але якщо ви думаєте, що концепція Red Bull просто полягає в тому, щоб виховувати молодих футболістів і пізніше їх продавати, то це не зовсім так. До приходу Red Bull стадіон команди Нью-Йорк використовувався як для сокера, так само і для американського футболу. Але Red Bull це все поміняв. Тепер ніякого американського футболу, вони переробили стадіон, який спеціалізувався тільки виключно на футболі. І вже в дві тисячі десятому році Нью-Йорк Red Bull провернув дуже класний трансфер. З Барселони приїхав сам Тьєррі Анрі, який провів за клуб чотири сезони і забив п'ятдесят п'ять голів. І своєю присутністю він привернув багато фанатів до клубу. І коли в Америку приїздить така зірка, як Тьєррі Анрі, який виступав за провідні клуби Європи, звичайно, що і самі американці почали більше цікавитись футболом. І відповідно багато жителів Нью-Йорку теж почали приходити на стадіони, щоб підтримати Red Bull і подивитися на Тьєррі Анрі. А це все самі розумієте, що. І звичайно, звичайно, що вони не забули про молодіжні академії, які відкрилися в Нью-Йорку. Давайте повернемось трішки назад в Зальцбург. Того часу, як Red Bull прийшов в Австрію, клуб почав збирати чемпіонські титули один за одним. Але успіхів у Лізі чемпіонів не було, таких, яких очікували власники. І так потихеньку-потихеньку Red Bull Зальцбург став домінуючою командою в австрійській лізі. А також ще можна сказати, що він став таким донором для Лейпцига. І тепер про Лейпциг. Лейпциг — це взагалі самий успішний проект Red Bull. Якщо в Австрії фанатська база є великою, то в Німеччині вона величезна. І щоб Red Bull купити якийсь клуб з Берліна там чи з Мюнхена, який грає в Бундеслізі, їм би просто це не дозволили. Вони купили дуже скромний і мало кому відомий клуб Маркрамштадт. Скромна команда з маленького містечка, яка знаходилась тринадцять кілометрів від Лейпцига. Однак Red Bull цікавив не сам клуб, а те, що в ньому була необхідна ліцензія для участі у змаганнях. По суті, саме її Red Bull і купував. В Німеччині Red Bull пішов дуже тяжким шляхом. По суті, вони почали з любительської п'ятої ліги. За дуже короткий шлях клуб прийшов у Бундеслігу. І ще тут одна проблема, тому що в Німеччині не дозволено емблеми з якимось спонсорами. Якщо в інших клубах Редбульської імперії клуби так і називалися Red Bull і там місто, то в Німеччині просто таку назву їм не дозволили. Але всюди є доріжки, і якщо ти хочеш, ти обов'язково схитриш. Тому вони схитрили, назвавши клуб ер бе Лейпциг. По суті, це можна розшифрувати як Red Bull Лейпциг, але на папері просто ер бе Лейпциг. Фанати і так і так зрозуміють, що це Редбульська команда. Але знаєте, коли ер бе Лейпциг прийшов в першу Бундеслігу, фанати їх теж не дуже класно зустріли. Наприклад, фанати Уніон Берлін на матчі своєї команди з Red Bullом вдягалися в чорні кольори і мовчали перші п'ятнадцять хвилин. А інші фанати, фанати Дрезденського Динамо, взагалі кидали бичачі голови на поле. Вже після одного року перебування в Бундеслізі Red Bull получив місце в Лізі Чемпіонів на сезон сімнадцять вісімнадцять, зайнявши друге місце в Бундеслізі. А в дві тисячі двадцятому році клуб війшов в історію, вперше зігравши у полуфіналі Ліги Чемпіонів, програвши французькому Пе Ес Же. А ще в сезоні двадцять один двадцять два Лейпциг виграв Кубок Німеччини з футболу. А в наступному сезоні клуб захистив титул володаря Кубка. Якщо коротко говорити ще про два проекти, які є в Бразилії та Гані, то там особливо успіхів немає, але бразильський Red Bull, він ще показує хороший футбол. Але в нього не вкладають так багато, як вкладають цих три топових клуби. І давайте так підсумуємо. Так, я говорив на початку, що вони мають в активі п'ять клубів, але зокрема я розповів тільки про три. Тому що саме цих три клуби нас можуть зацікавити. Я не думаю, що хтось дивиться бразильську лігу. Отже, концепція Red Bull полягає в тому, що футболіст чи тренер проходять такі сходинки від найслабших клубів до найкращого. Яскравим прикладом з тренерів є Марко Роза та Ніко Ковач. А якщо ми говоримо про футболістів, то там, я не знаю, нам треба, напевно, ще окреме відео записувати про футболістів, які грали в Red Bull. Але самі популярні ви їх точно всі знаєте. Йошко Гвардіола, який пройшов академію Red Bull і зараз Ман Сіті, Крістофер Нкунку, якого купили з Пе Ес Же і продали в Челсі з великим виграшем, Дані Ольмо, який перейшов тепер недавно в Барселону, Тімо Вернер, якого теж Red Bull продав у Челсі за п'ятдесят три мільйони. Але саме популярним футболістом, якого можна назвати, звичайно, що є Ерлінг Холланд, який грав за Зальцбург, пізніше перейшов в Борусію і зараз розриває Ман Сіті. Ясно, що в цьому відео я дуже багато моментів пустив, там не так все просто, якщо б дійсно розбирати цей Red Bull по частинках, то напевно і годинного відео не вистачить. Але я так коротко постарався вам розказати про футбольну імперію Red Bull, і якщо ви думали, що Red Bull це тільки енергетик, то це не так. Дякую всім за перегляд, не забувайте підписуватися, якщо вам подобається контент. Побачимось зовсім скоро.